Рубрика «Прості речі, які нам допомагають». Зараз треба сховати вузлик після того, як шила оцю сторону. Що робимо? Перш за все, ми, нам треба закріпити те, що ми зшили. Робимо вузлик, отак, або декілька. Після цього голочку пронизуємо припуски при зшиванні. От ми його продіваємо, голочку наскрізь. Чим плотніше зайде голочка, тим ліпше. Ну, наскільки можемо. два-три сантиметри. Продягаємо ниточку. Трішечки підтягуємо. Я зараз скажу для чого. Отак. І коли ми отак розпускаємо, кінчик заходить у шов. Все.